Мовленнєва гра «Додай слівце риму». Малята, я вам говоритиму початок речення, а ви повинні закінчити його, підібравши по змісту почутого малюнок та назвати його, а потім повторити слова рими. Каркає на дереві чорна ворона, у королеви на голові золота корона. Слова рими ворона, корона. Має слон великий хобот, на батарейках працює робот. Рими хобот, робот. Цвіте у полі рясно мак. Почервонів від сорому, як рак. Слова рими мак, рак. Ходить по лузі рогата корова, рубає дід соснові дрова. Рими корова, дрова. Світить на небі яскрава зірка. На майданчику у дворі дитяча гірка. Слова рими зірка, гірка. Чорна ягідка ожина, запашна в саду жоржина. Слова рими ожина, жоржина. Над морем літає біла чайка, гвинти скручує металева гайка. Рими чайка, гайка. Шукає жолуді кабан. У вітальні стоїть червоний диван. Слова рими кабан, диван.